Вже в переддень одного з найбільших музичних фестивалів України «Файне місто» Тернопіль наповнений туристами. Ми запитали гостей міста, чого вони очікують від фестивалю та чим їх привабив Тернопіль. Відповіді у сюжеті.
Ми очікуємо нових класних вражень. Ми вже бачили е, список учасників, і нас дуже зацікавило. Ми очікуємо, що наші улюблені гурти покажуть себе з гарного боку і що ми насолодимося цією музикою.
А вперше на фестивалі «Файне місто» цього року?
Я так.
А ви?
А я вдруге.
Ви вдруге.
Угу.
А, як вам масштаби фестивалю цього року?
О, ми були вражені тим, що цього року буде аж п'ять сцен. Ну, видно, що якісь багаті спонсори. Зрозуміло, що це вже має бути якийсь рівень. Очікуємо, що умови проживання будуть кращими, бо трохи важко, якщо п'ять душів на всіх і так далі. Так що, ну, це добре, що масштаби збільшились.
А як вам Тернопіль, як місто? Сподобався?
Дуже гарне місто. Взагалі вражений.
Вперше?
Е, ні, я був в Тернополі, але так, щоб по центру гуляти, ще не гуляв тут.
На що ви вперше звернули увагу в місті?
На озеро.
На озеро. Красиве?
Та, дивно, що в центрі.
Я приїхав з атмосферою, сказали, що має бути гаряче.
Добре, а як вам Тернопіль? В Тернополі вперше взагалі?
Так, також подобається.
Що вперше впало, впало в очі в Тернополі?
Хочеться тут покупатися вже. А це озеро.
Озеро, як вам?
Хочеться покупатися.
Що побажаєте своїм ровесникам, друзям, які не вирішили не їхати на фестиваль?
Поїхати наступного року, звичайно.
Чого очікуєте від цьогорічного фестивалю «Файне місто»?
Е, Очікую гарних та позитивних емоцій та гарного проведення часу. В принципі, це перший фестиваль, на який я приїхав, тому, ну, буду бачити.
Як вам наповнення програми фестивалю цього року?
Е, Наповнене досить так міцно, багато іноземних е, відомих виконавців. Е, Цілком, думаю, ну, програма фестивалю задовольняє.
В Тернополі вперше?
Е, Так, вперше.
М, Які враження про місто саме для вас?
Е, Ну, звичайно, поменше, ніж Львів, але у Львові такого гарного озера нема.
Тобто найкраще, що є в Тернополі для вас поки що, це озеро.
Е, Ну, от ми як з вокзалу вийшли, зайшли, поїли і побачили озеро, так що так.
Чого побажаєте своїм ровесникам, які не приїхали на фестиваль «Файне місто» поки що?
Е, Побажаю, звичайно ж, приїхати, бо це, напевно, буде мега круто і, ну, супер, все. Всім хороша музика.
От фестиваля ожидаем получить новых эмоций, драйва, адреналина, всего чего угодно. <laughs> Вот, как бы едем ради музыки и новых впечатлений.
А на «Файному місті» вперше цього року?
Да. Вообще первый раз на таком большом фестивале.
А як вам насичення, наповнення програми фестивалю?
Е, Дуже подобається. И вообще Те- Тернополь, мне кажется, самый хоро- подходящий город. Мне очень понравилось здесь. Здесь очень уютно, тихо, красиво.
Що найбільше сподобалося в Тернополі?
В Тернополі, мабуть, гостинність е, людей, до яких ми зверталися. А також е, архітектура дуже схожа на Львів, але тут якось затишніше. І, в принципі, дуже гарно облаштоване місто.
Чого очікуєте від фестивалю «Файне місто»?
Очікують від фестивалю крутої музики, це по-перше, а по-друге, це е, крутих емоцій, якихось е, нових знайомств і Можливо, якихось м, таких спонтанних зустрічей.
На фестивалі вперше цього року?
Так.
Як вам наповнення програми фестивалю цьогорічного?
Ну, е, саме для мене програма фестивалю наповнена, ну, на сто відсотків, тому що я е, взагалі їду е, заради своїх улюблених груп, які будуть на Dark Stage в цьому році. Я повністю задоволений цією програмою.
В Тернополі вперше?
Так, Тернополі перше.
Чим Тернопіль вас фр- привабив, як тільки ви прибули?
Е, ну, ввічливостю е, якоюсь до тебе людей. Е, Ми запитали в людей, як нам дійти до цього місця, і вони нам з радістю сказали, ніхто нас е, н- нікуди не посилав, скажімо так. Ну, от якось так, доброзичливі люди.
Я очікую якісь, якихось надзвичайних емоцій, знайти нових друзів і весело провести час.
А вперше на фестивалі?
Вперше так. І в Тернополі теж вперше.
Як вам Тернопіль, як вас зустрі- зустріло місто?
Ну, ми ще зовсім мало, ми тільки від вокзалу сюди пройшлись, але ось наша подруга нам зараз все покаже, розкаже.
Чого побажаєте своїм ровесникам, які не хотіли приїхати на фестиваль «Файне місто»?
І не хотіли. Зря. <laughs> Треба було їхати.